На роботі треба думати про бізнес, а не про те, як сказати це англійською. Давай саме про це подбаємо ми. Якщо ви власник бізнесу, project менеджер, sales менеджер, C-level керівник, то наш курс створений саме для вас. Він проходить у форматі десяти майстер-класів, а значить, теми ви можете обрати самостійно, саме ті, які релевантні для вас. Традиційні курси переповнені загальними темами та нерелевантною лексикою, яка вам ніколи не знадобиться на бізнес-зустрічах. Ну, наприклад, стригти газон. До речі, ще нікого не звільнили за те, що вони неправильно використали Present Perfect, а за те, що не знають, як вести перемовини англійською, звільнили. І як результат ви втрачаєте гроші, час, мотивацію. З нами ви не будете витрачати свій час дарма. Наші уроки базуються на реальних кейсах українських компаній, на реальних прикладах спілкування. А наші викладачі – це не просто випускники університету, а викладачі з досвідом у бізнесі понад сім років. І так, так, це я про себе. До речі, детальніше про мій досвід та відгуки про мене можна почитати на сайті. Навчання з нами – це можливість обрати саме ті теми, які вам цікаві, саме з тими темами, якими ви стикаєтеся на роботі щодня під час щоденного спілкування. Тобто ми даємо вам інструменти, щоб ви могли зосередитися на своєму бізнесі, а не на тому, як сказати це англійською. Про це подбаємо ми. Не дозволяйте мовному бар'єру стримувати ваш бізнес. Обирайте теми, які вам цікаві, та залишайте заявку на сайті. Подбайте про свій бізнес, а ми подбаємо про вашу англійську. See you in English Hub!